Так, Tesla Model Y. Купили ми накладочку на задній бампер китайську. Зараз покажу, як вона ставиться, і ще хочу показати, що прийшла з Китая уже тріснута. Ми не побачили на почті, вона ось з цієї сторони, ось тріщинка. У продавця, в якого немає ні саморезів, ні, ну, нічого не положив. Тут ось должно бути раз, два, три, чотири, п'ять, шість саморезів. Скотч треба двосторонній, прийшлося все купляти самому. Бо в основному це все ложать, а цей продавець не положив, тому дивіться, якщо у нього вказано, що він це ложить, то на пошті перевіряйте відразу і, якщо що, потім вирішите це питання. Так, тепер як воно все це ставиться. Перше ставиться фонарик. Ну тут елементарно, тут два самореза і проводочок. Значить, просуваємо китайську лампочку, китайський бампер. Тут два саморезика. Сразу вставляємо один і вставляємо другий. Це все робиться на колінах. Нічого тут складного немає зовсім. Так, зараз подивимося, щоб він рівненько стояв. Наче як рівненько. Да, ну отак. Провод потім будемо протягувати сюдою. Сюди протягуємо. Раз. Показую, наверное, це получится. І потім отодвигаємо. Тут откручуємо такий болтик, открутили. Да, китайська якість, тут, конечно, все видно, що горбате. Прям видно. По внутрянки теж все. Там щось зачухано, там щось запилено. В общем, зазори стають так собі. В общем, скажу, по зазорам вона міряємо, то на троєчку. Не на четверочку, на троєчку. Так, значить, куди ми проводимо провод? Знімаємо цю накладку. Ось отак вона просто знімається на таких фіксаторах, я думаю, видно. Заводимо провод от туди. Зараз показую изнутри. Изнутри отак. Откручуємо ось тут один болтик і проводимо провод сюди. Ми його потім ложимо акуратненько сюди виводимо. І в резиночку, в резиночку, в резиночку до фішки. Це фішка з стопака. Зараз я покажу. Должно бути понятно. О, о. Із стопака. Сюди ми її витягли. Ось вона. Три провода. В інструкції там все написано. Червоний, чорний, сірий. Там те же саме. Підключили. Так, зараз ми поміряємо, як воно взагалі це все діло стає, тому що воно не дуже ще й стає. Так, зараз мене ця камера буде держатися. А я буду пробувати міряти. Так, провод.
Підтягуємо. Тут я ще хочу вставити 5 копійок, що воно не дуже хорошо і рівно стає. Китайська це накладка. Так, значить, тут ще кое-как, но замечаем, що ось тут 5 мм вилазить. З цієї сторони більше, ніж 5. З цієї сторони, получается, ну, може, він не сів, а, він трошки не сів. Ну, все равно, з цієї, з тої сторони є. Но, ось саме головне, зараз я возьму камеру. Саме головне, що тут ось воно, його треба феном гріти. Або феном, або, я не знаю, може, двохстороннім. Не знаю, зараз будемо щось думати. В общем, тут воно дуже погано стає. По розміру воно, ну, не камільфо. Зараз я здалеку покажу, як воно виглядає. Ось так. Але такого не повинно бути. Так. Ну що, зараз ми його знімаємо. Цепляємо на нього скотч, тому що він на двосторонньому скотчі. Ну і зараз будемо думати, що робити з цим. А ну, ще. Так, ми поставили на місце. В принципі, воно стало, такий получився результат. До чого претензії? Зараз ось здалеку наче не видно, але зблизька видно, що все-таки ось тут розмір трошки не співпадає. Тобто тут виходить міліметра 2,5-3. Надо, щоб воно трошечки більше було. Щоб стояло там заподлицо, щоб красиво було. Бо так якось, ну, блін. Воно як скривається, в принципі, издалека не видно, але ж зблизька трошки, трошки колхоз є. Отак воно виходить. Тут ляга нормально, по всьому нормально. Знизу саморези. Там по контуру. Так задумано китайцями. Фонарь. Ну, я вже показую, як фонарь. Ну, в принципі, ось так воно виглядає. З цієї сторони. І так воно виглядає з цієї сторони. Так.